Хто чекає Чорну п'ятницю, давайте разом дивитися, що нам пропонує JYSK. Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. Я вже прибігла в магазинчик. Кожен рік JYSK нас дивує величезними знижками в цей час, так що буде цікаво. Так, ну а ми почнемо. До речі, купуючи гномів, ви допомагаєте дітям. Кожні десять гривень перераховуються їм на допомогу. Так, ну знижечки до сімдесяти відсотків. Ось такі гномики по чотириста сімдесят п'ять. Дуже гарний тут вибір. Є і малесенькі, і великі. Ну, кому що подобається. Так, звісно, є ще ось такі. двісті тридцять п'ять це олені, іграшки м'якенькі. Зараз дуже гарний вибір. Всього багато, тож можна придбати. Ну і до Нового року встигнути підготуватися. Так, за сто двадцять п'ять отака малесенька іграшка. Так, це у нас зі знижечкою теж. Є, і, звісно, гірлянди, теж знижечки, ось сімсот п'ятдесят така величезна. Їх дуже багато. Все, звісно, я вам не зможу показати, але дещо все ж таки покажу. Ось сніговики такі чудові, триста гривень. Ну, на них ціна не змінилася. Тут пишуть завжди низька ціна, а там, де є знижечка, ось на лед свічечки, зараз дев'яносто гривень. Там вже буде показано, що є знижечка. Так, ось такі гілочки мені сподобалися. Ну, хіба що їх, звісно, треба не одну купляти, а декілька. Бо одна це буде дуже, хоча можна так покласти десь. Тут, тут теж без знижок, бо вже невеличка ціна двісті двадцять п'ять. Гном зі знижкою шістсот гривень. І ось він, він який <laughs> такий величенький, якийсь квадратненький. Так, ну а ми вже знаємо і любимо гномів, які там з ножками. Так, а це у нас ельф за сто вісімдесят п'ять гривень. Чехол на стілець вісімдесят п'ять. Ну, хто буде прикрашати. І ось такі свічечки, гірлянди вісімдесят п'ять. Вони в двох кольорах.
Так, ну, а про гномів я почала казати, але поки що не буду далі їх дивитися. Хоча гномів багато, подивимось скатертини. В червоному є кольорі і білому. На стіл сто сорок на двісті. Так, і ось така зі сніжиночками. І ще ось такий варіант сто сорок на двісті сорок, <laughs> не доказала, дев'ятсот гривень. Так, серветки по сто сімдесят п'ять. Одна упаковочка, дві штучки іде. Вони з вишивкою, ось так, гарнесенькі. Так, ще є підставочки під гаряче сто тридцять п'ять. Ну, це вже кому як подобається чи ні, ось такі. Серветки ще є за сто двадцять п'ять. Одна упаковочка, тут інший малюночок, вишивка. Ось така. Гарненька теж, дві штучечки йде в упаковці. Ну і під гарячі ще підставочки за дев'яносто гривень. Так, просто зелена, просто зелена, да, тут нічого нема, вишивки ніякої. Підставка ось така. Так, з малюночками новорічними зараз. Ой, щось вони тут зліплись, не дістану. Так, зараз все ж таки спробую показати вам краще. Ось така підставочка. Так, ну а ми подивимося, тридцять гривень вона всього коштує, за шістдесят п'ять червона. Є ще кругла за шістдесят. Тут теж завжди низька ціна, вже знижки немає. Так, ось такі. Теж симпатичні, невеличка вишивка, гілочка новорічна. А, так, двісті п'ятдесят рушник написано і за сто шістдесят п'ять одна упаковочка. Ось така. Ось така красива. п'ятдесят на сімдесят рушничок. Так, а ось тут у нас є вже знижка п'ятдесят на п'ятдесят, це чохол. Ось такий новорічний.
Так, а що ще тут поруч у нас? Ну, це вже для кухні. Прихваточка. Ось так, рукавичка, двісті сімдесят п'ять гривень. Теж дуже симпатичні. Так, це набірчик, да. сто відсотків бавовни, була триста двадцять п'ять. Килимочки новорічні, вони і в прошлому разі були на Новий рік. Ось такі сто двадцять п'ять гривень були по двісті. Ну, взагалі чудова ціна. Ну, вони тоненькі. Ось це вже товстий. Да, такий товстенький і важкий <laughs> будиночок, килимочок. Ну і ціла купа гномів. Як же без них в Юскі? Я навіть не уявляю. Так, ось такі пухнасті, важкенькі. сто сімдесят п'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Так, ось я вам показую, як вони гарненько тут все виставили. Так, а тут вже порозбирали усіх сант. Вони на знижці шістсот п'ятдесят гривень. Ліхтарики по триста сімдесят п'ять, по триста двадцять п'ять, лед свічки з такою гілочкою, дуже красиво виглядають. А ще ось такі лед свічечки, ялиночки по двісті, по сто вісімдесят п'ять зірочки. Ну, тут теж завжди низька ціна, тут нема знижечки. Але хочу показати вам. Теж гарненькі. Гарненькі. Так, ялиночки по сто п'ятнадцять. Ось такі підсвічнички. Так, статуеточки чотириста п'ятдесят ялинки. Це у нас тут набір три штучки зелені зі знижечкою. А оці гілочки мені щось не дуже сподобались по дев'яносто гривень. Все, що та попередня, що я показувала, мені здається, красивші. Ну, кому як, <laughs> може комусь подобаються. Так, дев'яносто гривень замість ста п'ятдесяти. Ну, це просто красені гноми, які допомагають дітям. Так, ну що ж, купуючи ви, е, перерахунок іде десять гривень з кожної вашої покупки на допомогу. триста п'ятдесят лед свічки. Ось такі.
Ну і, звісно, тут багато всіляких іграшок, гномів, оленів різних розмірів. Так, ось цей шістсот, майже в два рази знижка. Так, олені чотириста замість шестисот. Ну і так, покажу сто тридцять на сто сімдесят оцей чудовий плед. Він такий, так, який? Пухнастий. Пухнастий і симпатичний. сімсот гривень завжди низька ціна, тут уже знижки немає. Ось така чудова новорічна подушка. Звісно, тут поліестер, ну, сніжиночка симпатично виглядає. За чотириста п'ятдесят ось такі подушки з оленями. Теж тут завжди низька ціна. А ми дивимося, зараз величезна просто знижка на ось цю ковдру. двісті двадцять на двісті. тисяча сто гривень вона зараз всього коштує. Була там більше трьох. Так. І знову мене е, так, потягнула до гномів і сант. Так, покажу вам ось таких сант величезних, тисяча сімсот п'ятдесят. А, так, а що це за малеча? По сто тридцять п'ять малеча. Так, ну ще декор, свічечки. Свічечки по двісті п'ятдесят. Багато гірлянд. Ось тут знижечка чудова, теж сто вісімдесят п'ять гривень. Ось така у вигляді гілочок з листячком. Може, куплю колись, зараз поки що не буду. Але щось мене зацікавила ця гірляндочка. Так, є ще інші варіанти, ну, звісно, тут багато зараз. Поки є гарний вибір, треба брати. Ось я кажу собі, а потім приходжу, <laughs> коли вже все порозбирають залишки одні. Ну, точно вже на наступному тижні обов'язково прийду з грошима. Зараз просто не до цього. Іграшка чотириста п'ятдесят. Так, баночки з ялиночками. Знижечка є сто п'ятнадцять всього. Так, ну а там завжди низька ціна. Ну і тут теж ми вже дивилися з вами посуд. Тут двісті гривень ці миски. Новорічний посуд. Знижечки вже тут немає. Є кухлі. сто шістдесят п'ять, за сто малесенькі з ялиночками.
Зовсім малесенькі. <laughs> Ну, кому що ж подобається. А, так, мені щось середнє треба, бо поруч ось такі просто огромезні <laughs> стоять. Або малесенькі, або огромезні. сто п'ятдесят. Так, оці мисочки мені подобаються, хоча вони яскраві з ялиночками і зірочками, але красиві. Серветочки за п'ятдесят новорічні, ну і свічки за сто сімдесят п'ять. Якщо дуже швидко, ставте на паузу, щоб роздивитися цінничок. Так, вісімдесят п'ять банка, а банки та й немає. Все розібрали, тож я й кажу, треба приходити, коли гарний вибір. сто п'ятнадцять ось такі малечі, пухнасті гноми. Так що поки є. Зараз я прибігла зранку, а людей ще небагато, але я думаю, тут будуть люди завжди. Як тільки оце все почалося, зараз попросипаються і буде багато людей купляти. Так, ось яка краса. А ціна теж зі знижечкою сто гривень замість ста шістдесяти дев'яти. Ну, а на це можна теж милуватися довго, сто п'ятдесят штучні квіти. Ось мені вони так сподобались, ці червоні квіти. За сто шістдесят п'ять ми вже це бачили. Лед свічки. І ось такі таці по триста п'ятдесят, важкенькі. Так, краса, краса. Так, ну і, звісно, іграшки є, прикраси сто тридцять п'ять. Ну, тут знижечки нема, але я просто показую, може хтось не бачив ще оглядів. Ось така за сто вісімдесят п'ять і в наборчиках сто сімдесят п'ять, цукерочки сто двадцять п'ять. Ось такі прикраси по вісімдесят. Так, наборчики дуже теж симпатичні в одному стилі по триста п'ятдесят. Так, шістдесят один відсоток знижки, чотириста двадцять п'ять гривень, Black Friday, плед сто сорок на двісті, поліестер. Так, що мені подобається, що в Юскі от є вироби, пер-, які виготовляються з переробленої сировини. А пледики дуже м'якенькі і симпатичні. Подушки до цього ж пледа, але вони такі вузькі.
Так, сто п'ятдесят п'ять гривень, теж шістдесят один відсоток знижки. Ну, гарненькі. В принципі, так. Ну, мені просто що трохи за малесенькі здаються. Пледи ще теж приємні на дотик, в двох кольорах ідуть. Ось такий бежевий і сірий, світло-сірий. Ну, так, шістсот п'ятдесят, двісті двадцять на двісті сорок. А оце вже величезна подушка, <laughs> шістсот п'ятдесят, шістдесят на дев'яносто. Рожевий поліестер, подушка під спину. Тож, якщо ви там сидите десь на дивані, може, не знаю, на кроваті, на ліжку, ну, кому незручно, можна ось таку подушку. Так, а це у нас двісті двадцять на двісті сорок, це ось такий, отаке покривало, дев'ятсот гривень, теж знижка шістдесят сім відсотків. Чохол із стовідсоткового поліестру. Ну, поліестра багато. Є і поліестр, є і не тільки. Так, гноми рятують життя. Кожні десять гривень передається, передається на рахунок. Передається. Так, до четвертого грудня. Так що купуйте, підтримуйте акцію. Подушки ось такі мохнаті, пухнасті. Але, мені здається, тут немає блискавки, вона незйомна ось ця. Так, двісті тридцять п'ять гривень. Наволочка незйомна. Вона така суцільна, мені здається, ця подушка. Знижка п'ятдесят два відсотки, тисяча сто гривень. Ось така краса під голову меморі. Запам'ятовує форму. Дуже зручно. А ось я собі ніяк не куплю таку красу. Так. Ну, їх розмір ось сорок два на шістдесят п'ять. Так, екстра тепла термоковдра дві тисячі замість три тисячі сімсот. Ось такі величезні просто знижки. Подушка. Так, подушка п'ятдесят на сімдесят. Gold. Це високоякісна.
Так, марка. І зараз знижечка шістсот сорок п'ять гривень. Замість тисячі шістсот. Гіпоалергенна ця подушка. Так, а ковдри у нас по тисяча сто п'ятдесят, екстра теплі, сто тридцять п'ять на двісті. Ось така краса. Вона не важка. Як оце, хто пам'ятає, раніше були <laughs> дуже важкі ковдри. Так, це така ще варіант подушки. А ціна чотириста сімдесят п'ять, шістдесят відсотків на ось цю модель. Подушки була тисяча двісті. Ось так. Ну і ще. Тут ще багато. Ну, звісно, я зараз все не покажу. Ковдра до цієї подушки, ну, вона не дуже товста. Зі штучного пуху тисяча триста. шістдесят один відсоток знижки. А тут шістсот гривень подушка. Теж подушка Memory. Запам'ятовуємо нашу форму. Так, ось так. тридцять на п'ятдесят і на десять. Хто вже має такі подушки, <laughs> як вам подобається чи ні? Так, а тут теж зі штучного пуху шістсот сорок. Ось це варіант теж тут високоякісна. Серія Gold і ковдра. Ковдра до цієї подушки ціна тисяча чотириста, шістдесят відсотків знижки. Теж серія Gold, десять років дають гарантії. Так, знову ця ж серія Black Friday п'ятсот гривень. Теж в акції. Ось такий варіант. Подушки за п'ятсот п'ятдесят, шістдесят один відсоток. І штучного пуху п'ятдесят на сімдесят. Ось такий невеличкий у мене огляд. Ну, я ще буду приходити в Юск і покажу, що ще є, бо багато дуже акцій. Всім дякую за перегляд відео, дякую за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока! Сподіваюсь, вам було цікаво!